Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ну що, рішення по Україні, мені так здається, було прийнято ще далеко до моменту, як приїхав туди Зеленський поспілкуватися з Трампом і там його тим Венсом, Вінсом. Це моя думка, ви своїми думками можете поділитися в коментарях. Мені здається, що навіть якщо би Зеленський сидів там на тій зустрічі, ні слова не сказав, кліпав оченятами і казав, що все окей, все добре, знайшлися би якісь інші причини, які би змусили США переглянути допомогу, затримати її і щось там ще. Але їм провокація вдалася, вони Зеленському розказали, а Зеленський не стримався. Ну і так, ви бачили всі, що сталося. Ми не будемо зараз обговорювати правильно, неправильно, ви можете своїми думками поділитися в коментарях, тобто то не заборонено. Але вже те, що є. Трамп сьогодні підписав указ, яким призупиняє допомогу Україні, як зброї, так, я так розумію, і фінансово. Та, звичайно, там ще Конгрес, Сенат і тому подібне, але вже є рішення Трампа. Трамп говорить, що він за мир, Америка за мир, Європа за мир, тільки одна людина проти. Ну, я так розумію, він натякав на Зеленського. А ще одне питання: а Путін, а Росія за мир? Ну, бо мені здається, що навіть якщо Америка за, Європа за мир, і Україна скаже, добре, ми за мир підписуємо все, що потрібно, давайте, там нема питань. Хто гарантує, що з російської сторони теж все так само буде? Тобто вони зупиняють, не стріляють, все так, як ми хочемо. Хтось це може гарантувати? От якраз тут ті гарантій немає, що з боку Росії завтра, післязавтра не буде знову наступного наступу. Для того, щоб себе забезпечити, застрахувати Україну, нам потрібна і зброя, і армія. І гарантії наших партнерів. Тих партнерів, які нам колись гарантували безпеку, коли ми віддавали ядерку. Ну, нехай згадають ті, що гарантували, що ми віддаємо ядерну зброю, а вони нам гарантують безпеку, і якщо до нас хтось нападає, то все, нас захищають. Де це ділося? Чому зараз про це ніхто не говорить? І зараз нам не дадуть ядерну зброю зробити. Ми не можемо цього зробити теж без допомоги. Яким чином захищатися? Ну, де є гарантії того, що Росія через місяць, через два, нехай там зараз буде якась зупинка обстрілів, не буде обстрілювати місяць, другий, третій. Але за рік, за два, за три Росія знов захоче зайти, тому що вона не захопила цілої України, вона не буде її контролювати. Навіть якщо Україна погодиться на те, що ті землі, які Росія захопила, їй віддати, нехай собі там контролює, чи що вона там хоче з ними робити, Вона далі піде через якийсь період часу, бо вона хотіла всю Україну контролювати. Якщо не захопити, то контролювати. А це їй на даний момент поки не вдається, ну, я думаю, що не вдасться. Але якщо Америка нам не буде допомагати, Європа не зможе допомагати, ну то там тільки один вихід. Ми не зможемо просто так взяти і побороти Росію. Росія не може нас захопити вже 3 роки підряд, але це з допомогою західних партнерів. Якщо цієї допомоги не буде, на жаль, буде найгірший варіант. Росія зайде туди, куди вона хоче, і забере те, що вона хоче. Ну це, ну та до гадалки не треба ходити, тут не треба до мольфару ходити, що вони це нам запрогнозували, спрогнозували. Ми залежні від допомоги. І це знає Америка, і це знає Трамп. Тому він зараз призупиняє цю всю допомогу так, щоб нас змусити підписати угоди, підписати там капітуляцію, кожен по-різному називає ці угоди. На рахунок копалин тут питань нема. Але щоб погодитись на все, що нам говорить Росія, а з боку Росії що? Тільки припинення вогню і все? Ну теж неправильно. Америка мала би також працювати і з Росією, і говорити, якщо вона така дуже велика і дуже сильна, то мала би змусити і на якісь кроки, окрім як припинення вогню, і Росію. Ну, як ви що думаєте про це? Я вважаю, що це би було правильно. Європа має змушувати санкціями, розмовами так само. Ну, ніхто не каже, що не треба буде розмовляти. Всі війни закінчуються потім якимось переговорним процесом. Лідери будуть говорити, якісь групи людей, послані державою, будуть перемовлятися, будуть говорити міністри закордонних справ, не знаю. Ну, якась комунікація все одно буде. Вона і так була на рівні спецслужб. Зараз ми виходимо на інший рівень. Хто там буде говорити, не знаю, але хтось таки буде. І тут потрібно Америці включатися, припинення вогню, комунікація, компроміс. Не так, що Україна все зобов'язана виконати, що добре Америці, що добре Росії, що добре Європі, тоді що Україна? 3 роки ми за що боремося, за що воюємо? Скажіть, будь ласка. Ну, це, звичайно, моя думка, але оці зараз кроки Трампа, до речі, не всієї Америки, я думаю, що ви бачили, що зараз дуже багато є тих, хто проти ось того, що відбувається. Але ці кроки Трампа і його адміністрації, вони змушують підписати Україну всі вимоги з боку Росії, навіть не з боку Америки. Америка далеко, їй там по барабану, що в Україні робиться. Її цікавлять копалини, гроші, заробіток. Я думаю, що ви це розумієте. Росії треба територія, Росії треба копалини, Росії треба вихід до моря, Росії треба оце все. І це все ми маємо погодити, підписати і не мати ніяких претензій. Ще будуть умови щодо скорочення армії, не входу в НАТО, в Євросоюз і інше. І це теж ми маємо підписати. Ну то виходить так, що ми 3 роки воювали ні за що. І зараз маємо підписати капітуляцію повну.
Бо так нам сказали. Ну, я впевнений, що так не буде, тому що на це навіть військові не підуть. Знаючи багато військових, спілкуючись з багатьма військовими, та війна набридла всім, військовим в першу чергу, вони там зараз в окопах. Але просто так взяти, віддати все і піти додому, я думаю, що більшість не погодиться. Звичайно, все можна обговорювати, і 100% будуть великі кроки з боку України, які будуть не подобатись Україні і українцям. Так, це буде. На жаль, ми не можемо диктувати умови і виписувати наші мирні плани, і щоб всі на них погоджувалися. На жаль, ми не є настільки сильна держава, щоб мати зброю, ракети і все тому подібне, щоб самостійно протистояти Росії. Ми змушені слухати і Європу, і Америку. Змушені. Але 100% слухати теж не годиться, тому що тут має бути якийсь компроміс, тут має бути якась угода. Угода, вона має бути з двох сторін, якісь певні поступки. Це моя думка, але бачимо те, що відбувається, це змушення України підписати ту чи іншу угоду, ті чи інші умови і піти на всі умови з боку Росії. Так само Трамп думає, що якщо, наприклад, Зеленського зараз змінити, там вибори зробити чи ще щось, то це змінить підхід українців та України і прийде нова людина, підпише все, що потрібно. Можливо, не знаю. Ще треба знайти ту людину, яка може стати замість Зеленського. Я думаю, що не всі хочуть і не всі можуть. А просто там на якийсь період це теж неправильно. Після того, як підпишуться якісь умови, якісь угоди, зупиниться війна, буде мир, то треба буде працювати над розбудуванням, на відбудову, розбудову економіки, держави, демографічна криза. Це все треба буде робити, це треба мати команду. На даний момент я навіть не бачу і близько, хто би міг це робити в даній ситуації. Ви, якщо маєте якісь думки, можете обов'язково написати в коментарях. Ну, це моя думка, з нею можете погодитись, можете не погодитись. Пишіть в коментарях, не забувайте підписуватись, робити репости, вподобайки, це дуже допомагає. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де також є багато інформації для українців за кордоном. Туди також приєднуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.